Добрий день. Смачного. Не дав поїсти. Я тут продукти привіз.
Ходи ближче.
Що ви тут?
Та нічого. Щось я хотіла сказати, вже забула.
Як завжди.
Чи то, може, прийдуть ще ті дрова, той. Вже більше дров не буде?
Ні.
Ні?
Та тих дров має вистачити, минулого року вистачило.
А я не палю зараз, я трошки запалила, але не палю, бо пізніше буде мороз, то тоді я буду палити.
Ну, добре. Минулого року стільки само вистачило. Думаю, того.
Ти був у тої тьоті Зосі, не був?
Ні.
Ні?
Ні.
Щось вони таке, Марійка під неї та Войдина під неї двері, пацьки повідлітають, і вона вже в хаті.
Не знаю. Ви під.
А я не хочу, бо вона мені раз прийшла, перше приходила палити. Ага. А буде таке палити, то як воно ж називає?
Що палити?
Розпалювач.
А що, вже закінчився?
Розпалювач, і може я дам гроші, може, візьмеш мені туалетну бумагу.
Я привезу.
Привезеш?
Та, може, завтра привезу, бо сьогодні я пішком, то я не привезу вже.
Розпалювач і туалетну бумагу.
Добре. Привезем. Ну.
Добре, добре. А ще палити не буду, може, буде гірше зимно. І раз трошки запалила.
То якщо, то ще дістанем дрова, ще привезем.
Як, як?
Якщо закінчаться дрова, то ще, може, довезем.
Що, хватить на цілу зиму?
Має хватити.
Може, добре.
Ну. Та й таке. Там я вам мандаринки приніс. Мандаринки будете їсти.
Добре, добре. Щось я хотіла спитатися.
Може, гроші дати на туалетну бумагу?
Не треба, я так привезу. Не треба.
Не треба.
Ні, я привезу так. Що, до вас хтось ще приходить? Ніхто не приходив, поки мене не було?
На туалетну бумагу і на розпалювач, щоб розпалювати.
Я привезу так, не треба грошей.
А ти відки привезеш?
Та куплю, звідки привезу.
З Тернополя?
Та чого з Тернополя? Тут, а в Бережанах.
Ти в Тернополі живеш?
В Бережанах, тут.
А,
Тут живу. Хтось приходив до вас, чи більше ніхто не приходив?
То може тобі дати гроші на його?
Не треба. Тримайте собі щось купіть. Де ти в магазині купіть собі щось добре. За ті гроші.
Добре, добре.
Ну. Хтось приходив чи ніхто більше не приходив?
Чи хто приходив?
Так.
Тільки Зосі приходила.
Що, воду приносила?
Принесла мені зупу.
Зупи. Та й добре. Смачна?
Добре.
Ну. Та й добре, що все добре, якщо біля вас все добре.
А ти в Володьки живеш?
Я в себе живу вдома, не Володьки ніякої там.
Сам вдома.
З жінкою своєю.
Ти в Нараєві, так?
В Бережанах, тут.
Тут.
Так. Та й таке.
Я чула, що ти з Вольжину Марійку живеш.
Знову одне то саме. Ні.
Ні?
Ні.
Вольжина Марійка то родина.
Та й добре.
Вольга, твій тато, то був двоюрідний брат, сестра.
Угу. А хто мій тато?
В Бережанах.
Як мого тата звати?
Тут кажеш.
Мого тата як звати? Ви кажете, що мій тато.
Твого тата донька.
Як звати мого тата?
Микола.
Ого, навіть вгадала. <laughs>
То не той, Янчинський Микола.
Микола, ну не Янчинський, не той.
Ні.
Ні. А мене як звати?
Олежик.
Ні.
Як?
Добре подумайте, як мене звати?
А як тебе звати?
А ви подумайте. Я вам завжди кажу, ви завжди мене Олежиком.
Не Олежик?
Ні.
Тарас.
О, бачите, знаєте. То чого ви мене Олежиком називаєте?
Як?
То чого ви мене Олежиком називаєте, якщо я Тарас?
Тарас, Янчинський Тарас.
Та який Янчинський? Ні.
Бартків.
О, бачите, знаєте.
Бартків Тарас, так.
Ще так пам'ятаєте навіть? Та. Та й таке. Добре. Я бачу, у вас тут все добре. Я буду йти.
Як?
Кажу, я буду йти вже.
Де ще?
Та я з роботи йшов і думаю, зайду до вас.
Добре, не забудь мені купити туалетну бумагу.
Добре.
Я ти дам на ту туалетну бумагу.
Не треба, я привезу. Не треба, не шукайте гроші.
Дати?
Не треба. Я, може, завтра привезу. З роботи буду їхав і завезу.
Як як?
Завтра з роботи буду їхати і завезу.
А.
Почули? Добре, ви їжте, а я буду йти.
100 рублів на туалетну бумагу.
Я куплю, не треба грошей мені.
Не будеш?
Я привезу. Все.
Що, за свою пенсію будеш купувати?
За пенсію, та. Все тоді, я й буду йти. Будьте чемні. До побачення.
Добре, добре.
Ну, їжте там зубку.
На землі треба підігріти.
То підігрійте собі.
Та включено.
Та я знаю, що тут постійно включено, там електрична батарея включена. Бо дехто питає, за що такі рахунки, що так мотає. Ну цілодобово от крути, що там то, що то. Правда?
Добре.
Ну.
Я маю дві мобілки, але ще старих.
Тримайте собі. З тих мобілок вже толку.
Я купила для Діми і для Ніколи. Їх нема. Їх нема, то я.
Тримайте собі на згадку. Все, я буду йти. До побачення. Будьте чемні.
Добре, добре.